Друзі, всім привіт! І з поверненням на мій канал. Я дуже рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні в нас Sinsay. Давайте зробимо такий невеличкий огляд.
Дивіться, які босоніжки в Sinsay шикарні.
З чим носити сріблясті босоніжки? Абсолютно з будь-чим. Головне, м, така порада, а, щоб у вас була і сумочка в наявності такого ж сріблястого кольору. До речі, в Sinsay є і сумочки сріблясті. І сюди ви можете вдягти вже будь-яку сукню, вже на ваш смак, чи то сарафан, чи якийсь брючний костюм. Головне, щоб була сумочка.
Такі босоніжки вісімсот сорок дев'ять гривень коштують, але вони дуже симпатичні і, мені здається, вони зручні, тому що тут такий ніби е, тоненький каблучок, але насправді він, дивіться, такий квадратний, якби розширений до кінця йде, і я думаю, вони зручні. Є ще ось такі, дивіться, помаранчеві, класні, теж вісімсот сорок дев'ять. Білі, круті, такі молочні, і з такими зав'язками високими. І чорні, теж дуже зручний каблучок. Клас, мені подобається таке взуття, дуже зручно. До сукні, до джинс, до брюк, до штанів. Далі ось такі шльопани в Sinsay різнокольорові. Я їх вже бачила. Ну, наприклад, зараз на них навіть знижка. двісті сімдесят дев'ять, мінус тридцять відсотків. І фіолет, на фіолетові немає, триста дев'яносто дев'ять.
Також знижки йдуть на шорти. Ось такі шорти можна взяти за триста двадцять дев'ять гривень. На ці шорти знижки немає.
Ось такі прикольні є очки, окуляри, але їх треба приміряти, бо дивіться, ну вони тупо криві, так і все одягаються. Тобто, привіт із <laughs> дурдома. Це вітрина із стенд із купальниками.
Я закохалася в цей купальник, а точніше в його колір, колір шоколаду, який підійде однозначно дівчатам з таким темним каштановим, да, волоссям довгим і з такими карими очима. Коштує він п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, він суцільний. А, позаду навіть є ось така, типу, бант, якась зав'язка, де ви можете так підчеркнути, е, свою талію. Сподобався ще ось такий чорний, такі хвилі, ніби по ньому, да, е, світло-коричневі. І дещо він такий перламутровий, п'ятсот сорок дев'ять, але він вже йде, а, з, з двох частин складається, як бікіні.
Знову ж таки, такий коричневий колір. Шкода, але мені такий колір однозначно не пасуватиме.
Натомість блондинкам підійде ось такий відтінок, наприклад, купальника. Така цікава рифлена, да, тканина, це також бікіні. Дуже приємний, свіжий такий колір. Я так розумію, зараз йдуть знижки і розпродаж на весняно-літню колекцію. Це стосується і аксесуарів, наприклад, сумочки. Ось така цікава сумка під, під плетену триста двадцять дев'ять гривень. Зараз на неї знижечка дуже хороша.
Знижки в основному йдуть на сумочки весняно-літньої колекції. Ось взагалі сто п'ятдесят гривень коштує така золота, позолочена, да, сумочка. Золото е, прикольно поєднується, дивіться, із чорним відтінком. Та й взагалі, мені здається, будь-яким з білим, з червоним навіть буде красиво гармонувати. Є ось такі жовті сумочки. двісті сімдесят дев'ять гривень, також зі знижкою. І точно такого ж дизайну йдуть білі сумочки. Найбільше мені сподобалась модель ось така за триста двадцять дев'ять гривень також, але вона вже більше, скажімо, класична, і це стилістика двотисячних. Це щось нове в Sinsay. Я таких раніше сумок не помічала. Така сумка-шопер, повністю прозора, яка підійде, наприклад, для походу в басейн. Ще є ось такі шорти в Sinsay класні. Теж, здається, льон. Класика, да? Наприклад, з чорним блейзером. З чим ще можна такі шорти носити? Давайте подивимося на фото. Білі, теж дуже круті. З такими морськими, морськими символами гудзики. І сюди можна вдягти якусь, типу, якийсь топ, типу того синього. Щось на морську тематику. Смугастий якийсь топ підійде. Такі ще шорти. Класні. Розмір L. Всі розміри є, я так розумію. Ой, я шорти обожнюю.
Є ось такі шорти, теж під, ну, типу льону за п'ятсот сорок дев'ять. Ну, от якщо їх вдягати, наприклад, з цією жилеткою, але все одно відтінки різняться. Цей світліший, цей темніший. Ну, наприклад, до якоїсь жилетки, да? Можна під низ жилетки не вдягати ніякого топу, ніякої майки. Так, це льон. Дивіться, є ось така цікава маєчка. Зараз я її хочу приміряти з тими шортами і з жилеткою. Може бути як варіант, да? От щось в таких відтіночках. Знайшла ідеальне поєднання. Дивіться, цей піджак, не піджак, ця жилетка підходить, ідентична тканина з цими шортами. Дивіться, ви можете купити таку жилетку, ці шорти, вдягати під цю жилетку і цей топ під низ, цю, цю майку. Дуже круто. Сумочку, наприклад, сюди можна будь-яку чорну або біжеву, да, і такого ж кольору чорні або біжеві а, взуття, туфлі. Буде ідеально, мені здається. В кого неважливо, які у вас ноги, головне намазати їх зараз влітку автозагаром. І це буде просто класний такий лук на літо. А в свою чергу я в примірочну взяла ось такі шорти із блакитного деніму з такими цікавими кишенями у вигляді сердечок. Ви знаєте, вони дуже хорошо, дуже класно на мені сіли, дуже зручні. Це при тому, що вони не без еластану. І ціна таких шорт шістсот гривень, знижки немає. тридцять восьмий розмір. Кому цікаво, в кого приблизно мої параметри, підійде саме тридцять восьмий розмір. Це що? Це М-ка, здається. Звичайні такі шорти на кожен день, casual, casual style, casual варіант. Ось ці взагалі шикарний відтінок, мені вони навіть більше подобаються, чим ті, які я щойно приміряла. Або ж ці темно-сині. Тут знаходяться шорти, я так розумію, із колекції plus size для таких апетитних форм, в кого апетитні форми, дуже величезний вибір. Також сукні зі знижками, але не всі. Я так розумію, що якраз літні сукні йдуть поки що без знижок, не враховуючи е, якихось сарафанів. Але зі знижкою йдуть ось такі сукні трикотажні.
Ось, наприклад, такий є сарафан і з такого стовідсоткового котону, дуже приємний. Це сукня вже більше віскозна на дотик. Я вже трохи почала розбиратися <laughs> в тканинах. Можу відрізнити бавовну від віскози, наприклад, дуже легко. І ще ось цікавий стенд в Sinsay із такою морською колекцією, середземноморською, таке щось Прованс, схоже на Dolce Gabbana, здається, в минулому році вони випускали таку колекцію саме влітку із тематикою Середземномор'я, із Провансом. Дивіться, як класно сюди пасують білі окуляри до таких принтів. На таку колекцію зараз знижки немає. До речі, це штани сто відсотків бавовна, вони неймовірні по якості. Тому раджу, кому подобаються такі відтіночки, да, раджу приміряти все-таки щось із цієї колекції. Тут є і сукні, і ось такі топи. І з цією колекцією разом представлені ось такі масивні білі е, кросівки чи то снікерси. Мені здається, вони тут не дуже доречні, тому що, ну, влітку таке взуття е, буде парити ногу просто. Більше сюди підійдуть, звичайно ж, якісь босоніжки чи то шльопанці, як ви зараз бачите на фото. Красива насправді колекція. Є навіть ось такі сукні до середини коліна з запахом.